Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Ірина, і я вам розкажу, яка буде погода у Тернополі. двадцять четвертого грудня хмари вже зранку будуть вкривати небо, і похмура погода триматися до кінця дня. Ввечері, можливо, пройде сніг. Температура повітря вдень плюс два градуси, а вночі два градуси морозу. На Тернопільщині двадцять четвертого грудня починають з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Удень піде дрібний сніг, який може посилитися ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс два градуси, а вночі два градуси морозу. Передаю привіт своїм рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.